Мабуть, у кожної з моделей мультипечей Cecotec, що я оглядав, була якась додаткова фішка. І ця модель не стала виключенням. Ну, по-перше, вона з великою чашею на десять літрів, по-друге, тут підігрів згори та знизу для рівномірного приготування. Тут також можна розділювати чашу на два окремих відділення та готувати дві страви одразу з різними налаштуваннями одночасно. Але є ще дещо. Це причина, з якої ця піч зветься Cecofry and Grill. Про все перераховане вище будемо говорити у цьому огляді. Будемо випробовувати мультипіч за допомогою приготування страв, тому дивіться це відео повністю, буде багато інформації. Почнемо. Про вартість такої мультипечі дізнавайтеся за посиланнями в описі до цього відео. Там також знаходьте дуже корисний промокод для купівлі такої мультипечі за зниженою ціною. Застосовуйте цей промокод під час оформлення замовлення на сайті WO UA. А також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал, якщо ще ні. Великий пакунок майже без сюрпризів під час розпакування. Ця модель належить до лінійки cecofry and Grill Duoheat, що має подвійний нагрів згори та знизу і різні об'єми чаш. Функціонал моделей схожий, усі мають однакову панель керування. Наша десятилітрова версія найуніверсальніша, адже дозволяє розділити чашу на дві окремі зони з незалежним керуванням. Посилання, до речі, на всі моделі ви знайдете в описі до цього відео. Всередині сам пристрій та інструкція. А ось всередині ківша для страв, він, до речі, на десять літрів поємності, тобто зовсім не маленький, можна приготувати на декількох людей. Так ось, всередині, по-перше, бачимо решітку, вона досить важка, вона виконана з пристойного такого собі шмату алюмінію та вкрита антипригарним покриттям. Призначення стандартної решітки у мультипічей – це зазвичай підставка для того, щоб гаряче повітря могло огортати всередині страву з усіх боків. Але ця решітка така товста та важка зовсім не просто так. Вона тут у певному сенсі використовується як аналог гриля. Ну, дитячою мовою кажучи, вона використовується тут для того, щоб на страві з'являлись ось ті самі апетитні смужки, як у справжнього гриля під час приготування. І, звичайно, ця піч має не тільки стандартний нагрівач верхній, а ще й нижній нагрівач. І якщо вже казати про нагрівачі, то взагалі тут їх по два згори та знизу. І знаючи це, стає зрозумілим, чому саме ця мультипіч зветься Cecofry and Grill Duoheat. Але ще в комплекті з піччю є ось така штука. Це термоперетинка, перегородка для чаші. В неї є два робочих положення. І одну чашу можна зробити або розділеною рівно навпіл, або можна влаштувати тут умовно дві чаші по шість та чотири літри. Причому в кожній буде окремо регулюватись і час приготування, і температура приготування також. Тобто на огляді ми маємо пристрій, який по суті є двома окремими пристроями повноцінними у одному корпусі. І зверніть увагу, саме в цій моделі є можливість спостерігати через віконце за приготуванням страв. До речі, підсвічування всередині активується за необхідності для кожної сторони окремо. До мого досвіду приготування страв зовсім скоро перейдемо, а поки що кілька слів про керування, його зручність та певні нюанси. Керування тут сенсорне через ось цю чорну глянцеву панель, де є підсвічування у кнопок налаштування, та ще тут є ось такі симпатичні яскраві кольорові піктограми, типу іконки з попередньо доданими програмами приготування та не тільки. Цю прикольну тему cecotec почали використовувати у своїх пристроях віднедавна. Я щось схоже показував у новій капсульній кавоварці cecotec декілька оглядів тому. І цікаво, що такі іконки дуже схожі на справжній кольоровий дисплей, але ні, це лише його імітація. Але ж виглядає це дуже приємно та дуже наглядно, без жодного слова можна зрозуміти, що це за програма. Перша зліва – це попередній прогрів, далі стейк або філе гриль, картопля, піца, курячі крильця або стегна, овочі гриль, десерти, дегідрація або сушіння, ферментація та ручний режим. Прикольно, що крім базових програм типу картоплі та м'ясо, є ще й програми з низькою температурою підігріву для приготування сухофруктів та йогуртів. Це зустрічаються не у кожної моделі мультипічей. І тут є ще дві загадкові кнопки Sync та Match. Кнопка Sync чи синхронізація потрібна для того, щоб коли готуєш, наприклад, як я готував картоплю фрі та філе одночасно. Бо у картоплі фрі довший час приготування, у філе менший, а з синхронізацією мультипіч умовно почекає з приготуванням другої страви, що має менший час. Так ось, ця кнопка потрібна для того, щоб страви завершили своє приготування в один і той самий момент. І обидві страви доготуються разом. А кнопка Match просто дає можливість налаштувати температуру та час приготування одночасно для всієї мультипечі, а не окремо, як при приготуванні двох страв разом. Мультипічі загалом годяться для більш швидкого приготування, що особисто мені дуже підходить, бо я не люблю довгого та складного процесу приготування їжі. А хто любить? Ну, хтось може любить як хобі, але в мене не дуже багато часу. І в цій печі я готував багато разів філе та стейки, смужки від решітки схожі на гриль, як бачите, є, але вони не надто яскраво видніються, хоча страви у будь-якому разі виходять смачні та досить швидко. Але я також спробував і те, чого давно не робив готувати. Дещо більш складне для мене, витративши трохи часу, я приготував тут штрудель.
Завдяки великому об'єму сюди помістився ось такий величезний, для розуміння, мій штрудель розміром, мабуть, зі звичайний стандартний батон. Дуже запашний та смачний. Спробував також ось такі типу синабони, тільки зі спрощеним варіантом начинки. Вони, скажу по секрету, просто космічно смачні вийшли, дуже добре просочилися солодкою поливкою з молока та цукрової пудри. І я взагалі-то готував їх у дві партії. Першу я сам з'їв одразу, вони навіть охолонути не встигли. Дуже раджу спробувати. Ось такий простенький рецепт в них. А ось такі протеїнові бейглз я вже одного разу в своїх оглядах готував, тільки цього разу я вирішив зробити їх з використанням знежиреного сиру. Тобто цього разу мої протеїнові бейглз мають не містити навіть надлишкового жиру. Це взагалі досить цікава страва, вона за своїм виглядом нагадує булочку, за формою нагадує донат, а за суттю є чимось типу сирної запіканки, тільки не солодкої, а солоної. І цю саму солону запіканку можна використовувати для приготування чогось типу бутербродів разом з м'яким сиром та ще окремо коктейльними томатами. Я взагалі ось не парюсь та додав туди просто свій салат, який зазвичай їм окремо. Ну і я, як і раніше, продовжую намагатись приготувати капкейки власноруч. І в мене до сих пір є проблеми з естетикою виконання. Але, по-перше, вони вийшли з класним лимонним смаком завдяки додаванню цедри. І цього разу я їм додав ще й глазурування. Тому вони в мене, може, й трохи кривуваті, але по смаку до них взагалі ніяких питань немає. Вони просто космічно смачні. І ще одне, за що я люблю саме випічку в мультипечі, це те, що потім, після приготування, не потрібно якось дуже важко та дуже складно відмивати саму чашу та решітку. Ну а після приготування овочів або м'яса, особливо якщо ви не використовуєте фольгу або пергамент всередині ємності, то доведеться і чашу, і решітку добряче помити. Можливо, навіть доведеться на деякий час замочити їх у миючому засобі з водою. Головне не використовувати абразивних якихось засобів для чищення, бо покриття і решітки, і чаші досить таки чутливе і воно може бути пошкоджене. Отже, що мені сподобалось у цій моделі під час використання? Сподобалась універсальність, тут фактично є дві чаші, і можна готувати більше або готувати дві страви разом. Сподобалось керування та індикація. Дуже наглядно, дивишся на панель та одразу зрозуміло, що це за функція. Ну а про додаткові функції матч та синхронізація я вам вже розповів.
Сподобалась також більш товста підставка, вона ж решітка. Може, тут і не такий помітний ефект оцих самих смужок, але сама ця решітка більш товста та, здається, більш витривалою. І вона, до речі, з одного боку пласка, а з іншого боку є ось ці самі смужки для гриля. І можна її використовувати для приготування різних страв, наприклад, для м'яса або для випічки. Ще, мені здається, зручним, коли в печі є віконце та підсвічування всередині, і це тут також, звичайно, є. З мінусів цієї моделі: я невеликий фанат глянцевого пластику. На жаль, тут панель виконана саме з такого. З часом можуть з'явитися дрібні подряпини. І ще невелике зауваження, що частина сенсорних кнопок ось цих написів тут занадто близько розташована. І здається, що можна на них випадково натиснути, але насправді за весь час користування в мене не траплялося небажаних натискань. Ось так. Загальне враження від цієї моделі досить позитивне. Вона, скоріш за все, підійде тим, хто шукає універсальну мультипіч з великою чашею для приготування двох страв одночасно. Хоча ніхто не забороняє використовувати лише якесь одне відділення, якщо вам в моменті не потрібен великий об'єм. До речі, про розміри: тут сорок сантиметрів ширини та майже тридцять сантиметрів глибини. І ще важливо сказати, що максимальна потужність печі – це дві тисячі вісімсот ват. І, до речі, розкажіть свої враження від такої мультипічі у коментарях під цим відео та дізнавайтесь її актуальну вартість за посиланням у описі під відео. Не забувайте використовувати також промокод для того, щоб отримувати знижку при купівлі. І ще дещо дуже важливо поставити цьому відео вподобайку та підписатися на наш канал. Дивіться інші наші відео.
Born up north where the roads ain't wide, stars ain't hard to find.